МАФу по вулиці Чуднівська, мікрорайон Корбутівка, не буде. В скандальному будівництві розбиралася створена міською радою робоча група. Під час розслідування члени групи зафіксували чимало порушень, зазначає активіст і член робочої групи Андрій Поліщук.
Між мафами немає відстані належної, до дороги відстань порушена, закритий обзор, нема погодження з ДАІ. От. І до нас звернулися мешканці, на тому місці взагалі була клумба. Клумбу залили бетоном і поставили МАФ вночі.
На вулиці Чуднівській ми зустрічаємо місцевого жителя Віктора Яковича. Він каже, що в новому мафі мали торгувати алкоголем і висловлює власне невдоволення.
Нам не потрібно тут. От это
Вам і вашим сусідам також?
і всім, всім вдома. У кожному магазині є е, е, відділ, де е, продається лікеро-водочний. Хто хоче купити, то купить.
Також Віктор Якович додає, що раніше на місці недобудованого мафу був хлібний кіоск, який спеціально перемістили.
Кіоск стояв ближче туди, на місці того там.
Ось місце там, де стоїть ваша відеокамера.
Угу. Тобто забрали через новий МАФ, так?
Да, так, так.
Робоча група щодо вивчення питання МАФу надала виконавчому комітету висновки, вказала порушення та дала рекомендації по скасуванню так званого паспорту прив'язки. Члени виконавчого комітету голосували двічі. Остаточне рішення було прийнято без присутності ЗМІ під час дитячих питань, вхід на які обмежено.
Виконком підтримав повернутися до цього рішення, проголосували за скасування паспорту прив'язки по цьому об'єкту. І далі буде службове розслідування по діям департаменту архітектури на якщо там є порушення і порушення законодавства, матеріали будуть направлені в правоохоронні органи.
Цього разу будівництво МАФу припинили. Інспекції з благоустрою доручили прибрати територію від будівництва та повернути її в належний вигляд. А головному архітектору міста Євгенії Черкасовій загрожує службова перевірка та є пропозиції від міського голови звільнитися. Ми намагалися взяти коментар у головного архітектора, щоб дізнатись, як давали дозволи на будівництво МАФу. Але Євгенія Черкасова зараз у відпустці. Олександр Рубан, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.